На футбольному полі ЗОШ №4 відбулися три матчі п'ятого туру серед аматорських команд «BUSINESS CUP Мукачево 2018». Цікавих моментів та результативних атак тут було чимало. Першими на поле вийшли Дом Ікс та М-Сіті. Це спортивне зіткнення завершили з рахунком 7-2. Слідом за ними на газон вийшли Алекс та Енергетик, які порадували не менш насиченою результативними атаками грою. Словом, видовища в цьому етапі було більш ніж достатньо. На п'ятому турі футбольних змагань задоволеним перебігом спортивних дій залишається і оргкомітет турніру.
Всі матчі проходять з великим інтересом, є інтрига чемпіонату. Сподіваємося, що і в подальшому буде у нас такий же інтерес.
Заключний поєдинок відбувався між командами «Беркут» та «Статус». Перший тайм тут ішов на рівних, втім у другому хижі птахи здобули перемогу з рахунком 2-0.
Залишаємося і так іще. Можемо попасти у трійку, може, навіть і друге місце можемо зайняти. Ще цей турнір цього року більше, звісно, команд зібралось. Дуже радий, що є любителі футболу і хлопці, з ким цікаво грати.
Також у турнірі стало менше на одну команду. Від подальших змагань у «BUSINESS CUP Мукачево» відмовилась футбольна команда «Синай».
Заявковий період закрився перед початком турніру. Гравці, які лишилися в заявковому віці, не досягають, вони там 15, 16, 17 річні. Тобто це ну, для даного турніру це ще хлопці, які не мають такого ігрового опиту, такої майстерності, щоб на рівні конкурувати з гравцями.
Наступні ж матчі пройдуть 3 та 4 квітня на футбольному майданчику у СМТ Кольчино. Залишайтесь на футбольних хвилях та стежте за турніром «BUSINESS CUP Мукачево».